Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. І під воронячий хор ми з зайкою вам презентуємо всі квіточки, які у нас тут зараз квітнуть. Трояндочки такі гарні, бутончики і всі інші. А сподвигнули на зйомку мене ось саме ось ці ніжні, чудові, дивовижні крокуси. Вони на дві години сонечко визирнуло таке повноцінне, і вони відкрилися. І я думаю, треба це все зафіксувати і вам показати. Дивіться, яка краса. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!